Проблемні питання отримання відстрочки від військового призову студентами. Відповідь юриста. Розберемо на конкретних практичних прикладах, які виникають проблеми у отриманні відстрочки від військового призову студентами. Відповідно до норм чинного законодавства, а саме стаття двадцять третя Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, студенти денної форми дуальної мають право на відстрочку від військового призову. Яким чином можливо реалізувати зазначене право? Необхідно подати до Центру комплектування та соціальної підтримки заяву щодо отримання відстрочки від призову, до заяви долучити нотаріально посвідчені копії документів, які підтверджують зазначений факт, це студентський квиток, довідка з навчального закладу, бажано ще якийсь договір, контракт, наказ про чи витяг з наказу про зарахування як студента. Також обов'язково долучити паспорт, ідентифікаційний код та військово-обліковий документ. Центр комплектування та соціальної підтримки розглядають зазначену заяву та приймають рішення щодо надання відстрочки від військового призову чи відмову у надання відстрочки від призову. Розберемо на конкретному практичному прикладі. Студент звернувся до Т Ц К із заявою щодо отримання відстрочки, але Т Ц К письмово йому відмовила в отриманні відстрочки, не зазначаючи, з яких саме підстав відмова. Що було зроблено у подальшому? У подальшому було підготовлено та подано позов до окружного адміністративного суду щодо визнання незаконною бездіяльністю Центру комплектування, зобов'язання розглянути відстро-, заяву про відстрочку та прийняти законне рішення відповідно до норм чинного законодавства. Було підготовлено та подано позов до окружного суду. Суд відкрив провадження у справі щодо визнання протиправною бездіяльністю Центру комплектування та зобов'язання розглянути заяву. У подальшому зазначена ухвала була направлена до Центру комплектування та соціальної підтримки. Центр комплектування, ну, скоріш за все, у зв'язку із великою завантаженістю не міг вчасно розглянути заяву та всі необхідні документи. Була формальна відмова отримання відстрочки. Вони все ж таки заяву переглянули, переглянули, вивчили документи, які підстави для отримання відстрочки від призову, та Центр комплектування була подана заява до суду щодо закриття провадження у справі у зв'язку із виправленням суб'єктом владних повноважень оскаржуваних порушень. Тобто Центр комплектування надав витяг з протоколу, що військовозобов'язаному студенту надано відстрочку від військового призову, які можна зробити висновки, що відповідно до норм чинного законодавства, якщо військовозобов'язаний має право на відстрочку, має всі підстави та підтверджуючі документи, він може реалізувати зазначене право. Але Виникає багато питань у отриманні відстрочки. Центр комплектування у кожному випадку по-різному розглядає зазначені заяви. Відповідно, якщо кілька освіт, то вже зрозуміло, що таким студентам буде відмовлено. Якщо студентам плюс сорок років, також центр комплектування досить критично ставляться до таких студентів та відмовляють в отриманні відстрочки від військового призову. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, задавайте свої питання у коментарях. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів щодо оскарження, наголошую, незаконних дій Т Ц К в мобілізаційних питаннях, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, вподобайка, коментар, підписка на канал. Дякую вам за вашу увагу. Задавайте свої питання.